Радий вітати вас, друзі! Більшість відеоігор пропонують гарний фінал як винагороду за зусилля та час, витрачені на проходження улюбленої гри. Як усім відомо, погані фінали у іграх не завжди є канонічними. Але у цьому відео я розповім вам саме про ті проєкти, у яких поганий фінал і є канон. Друзі, авансом підтримуйте відео вподобайкою і підпишіться на канал, якщо ви тут уперше. Дякую. А тепер влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це ігри, у яких поганий фінал – це канон. Розробники серії Fatal Frame настільки люблять погані фінали, що зробили їх канонічними не один раз, а цілих двічі. Оригінальна гра мала три фінали, серед яких найбільш сумним був звичайний, який доступний більшості гравців, де брат головного героя Міко Мафую приносить себе в жертву, залишаючись з духом Кіріє і запечатуючи пекельну браму, що в свою чергу перешкоджає темним силам перейти в світ живих. Цей фінал вважається канонічним у Fatal Frame 3 The Tormented, де Міку повертається як ігровий персонаж і він оплакує втрату свого брата. А тепер давайте повернемось до Fatal Frame 2 Crimson Butterfly, в якій також є декілька фіналів, які присвячені родинним втратам. Особливо фінал, де головна героїня Міо занурюється в транс і душить свою сестру-близнючку Маю, таким чином завершуючи ритуал, що використовується для заспокоєння потойбічних сил. І знову ж таки Fatal Frame 3 підтверджує канонічність такого фіналу, показуючи, що Міо, як і слід було очікувати, страждає через смерть своєї сестри. У першій частині легендарної франшизи Legacy of Kain Blood Omen гравцям пропонується вибір: пожертвувати собою, щоб вампіри вимерли, а земля Носготу була врятована, або прийняти своє прокляття вампіра і в результаті перетворити Носгот на руїни. Ну і, звісно, насолоджуватись власною всемогутністю. Здавалось би, зрозуміло, який фінал хороший, а який поганий. Але сиквел Legacy of Kain Soul Reaver несподівано вирішив зробити поганий фінал канонічним, взявши за основу те, що Кейн збільшив масштаб свого панування після того, як відмовився пожертвувати власним життям. Однак велика проблема полягає в тому, що цього разу ми не граємо за Кейна, натомість ми керуємо його лейтенантом Разіелем, якого Кейн вбиває на початку гри, перш ніж той починає мститись. Зробити протагоніста першої гри антагоністом сиквелу – це безумовно цікавий трюк, і у цій грі він реалізований досить успішно. Хоча Final Fantasy 13-2 технічно має декілька фіналів, лише найгірший з них насправді є канонічним. Основний фінал сиквелу гри в буквальному сенсі слова – це кінець, в якому хаос поширюється по всьому світу. Серах помирає, а головний герой Блискавка перетворюється на кристал на троні в храмі Етро. Хоча ви можете використати Paradox Scope Fragment, щоб розблокувати серію послідовностей альтернативних всесвітів протягом гри, які називаються фіналами Paradox, більшість з яких пропонує більш оптимістичні результати. Ці фінали є радше інтригуючими альтернативами в дусі «а що якби?», і назвати їх канонічними, напевно, неможливо. Зрештою, третя і остання гра трилогії Final Fantasy 13 Lightning Returns починається з того, що блискавка все ще перебуває в кристалічному стані, а потім її будить зі сну бог Бхунівельзе. Враховуючи, що фінал Final Fantasy 13 2 завжди задумувався як щось на кшталт «Імперія завдає удару у відповідь» у Зоряних війнах, цілком логічно, що подібний фінал буде перенесений у наступну гру. Франшиза Warcraft була створена у далекому 1994 році, коли вийшла гра Warcraft Orcs and Humans, яка відповідно до своєї назви дозволяла гравцям брати участь у сутичках як за людей, так і за орків. Кампанія за орків завершується тим, що вони розграбовують місто Стормвінд і вбивають короля людей Лейна Вріна. А головний герой, командир якого у Warcraft 2 названо Оргрімом Думхамером, стає новим воєначальником. Це, безперечно, можна вважати поганим фіналом гри, зважаючи на всі ті страждання, які він спричиняє для людей. І Warcraft 2 обрала саме такий фінал, а не більш щасливий, у якому Орду знищено, а персонаж гравця стає новим королем Стормвінду. Втім, цей поганий фінал має все ж таки свої плюси, оскільки деякі моменти компанії людей також пізніше стали каноном, а саме вбивство короля Лейна від рук шпигунки напіворка Гарони та смерть Медіва, наймогутнішого мага в Азероті. Та мені здається, що якщо б був хороший фінал у першій частині, то він не міг би бути канонічним, тому що не було б продовження. Фінал гри Shadow Hearts зосереджений навколо долі Аліси Еліот, яка є підопічною головного героя Юрія. У хорошому фіналі, який можна отримати, виконавши певну побічну дію перед фінальною битвою з босом, Юрій та Аліса об'єднуються, щоб перемогти лиходія Атмана, після чого пара повертається до сім'ї Аліси у Францію. У поганому фіналі душу Аліси забирає Атман, і вона помирає, коли їде з Юрієм потягом назад до Франції. Як не дивно, сиквел 2004 року Shadow Hearts Covenant показує, що Аліса насправді померла, покинувши Юрія в депресії. Однак у цій грі є невеличкий поворот, оскільки канонічний хеппі-енд у Covenant передбачає, що Юрій повертається в минуле і рятує Алісу від смерті. І таким чином, хоча загибель Аліси врешті-решт не відбулась, це сталося таким чином, що її смерть у попередній грі залишається канонічною частиною історії серії. Поганий фінал, який має статись для того, щоб все було виправлено у сиквелі.
У популярному файтингу Soul Edge кожен з бійців має два можливих фінали, які можна розблокувати: один хороший і один, звісно, поганий. Якщо говорити про улюбленого гравцями персонажа Зігфріда, то його трагічний кінець – це коли він нарешті бере в руки легендарну зброю, але злі сили всередині меча беруть над ним контроль і перетворюють його на монстра. А хороший фінал – це коли Зігфрід приймає розумне рішення не піддатись впливу і знищує меч. Незважаючи на тенденцію файтингів до експериментів з каноном між частинами, сиквел Soul Calibur фактично підхопив трагічний фінал Зігфріда і використав його, показавши, що зла сила, на яку він перетворився, насправді була лазурним лицарем, відомим як Кошмар, який незабаром стане головним антагоністом серії. XCOM Enemy Unknown показує чудовий приклад того, як можна зробити каноном поганий фінал. Коли ви програєте занадто багато місій у грі, ви отримаєте цей поганий фінал, в якому XCOM програє війну з прибульцями, які контролюють свідомість значної частини чиновників, і це все. І як не дивно, коли через кілька років вийшла друга частина XCOM, вона фактично продовжила сюжет того місця, на якому закінчилась перша гра. Дія сиквелу відбувається через 20 років після подій Enemy Unknown. Інопланетяни дійсно досягли успіху у своєму вторгненні, а організація XCOM вже не має такої сили, як колись. І хоча гравці, які так старались уникнути подібного фіналу, ймовірно, були роздратовані, коли він виявився канонічним, завдяки такому розвитку подій було створено основу для однієї з найкращих ігор у серії. У фіналі Dragon Quest, після того, як ви дістанетесь до повелителя драконів, він запитає вас, чи бажаєте ви стати на його бік, або ж будете битись з ним. Очевидно, що ви повинні влаштувати епічну битву з повелителем драконів у фіналі. Але якщо ви вирішите приєднатись до нього, ви раптово заснете і прокинетесь. І цей похмурий фінал, очевидно, був нічним кошмаром. Хоча в Dragon Quest 2 і решті ігор серії хороший кінець є каноном, спін-офф Dragon Quest Builder 2016 року пропонує цікавий альтернативний всесвіт, що відбувається в реальності, де ви дійсно стали на бік повелителя драконів і тим самим отримали в свої руки владу над половиною світу. Однак гра також показує нам, що пропозиція повелителя драконів була простою хитрістю, а оригінальний герой Dragon Quest зрештою був переможений, і світ Алефгарду був захоплений монстрами. Навіть якщо визнати, що для головного героя серії все закінчилось не дуже добре, досить дивно, що оригінальний поганий фінал був канонізований майже через 30 років. I Have No Mouth and I Must Scream – це гра-горор, яка заснована на одноіменному оповіданні Гарвана Елісона 1967 року. І під час маркетингової кампанії гри Елісон наполягав на тому, що це гра, в якій гравець не може перемогти. Враховуючи, що оповідання Елісона дійсно мало сумний фінал, де головний герой Тед перетворюється на згусток желе, не здатний навіть вбити самого себе, було цілком логічно, що гра закінчиться так само. Але Елісона врешті-решт переконали включити в гру один щасливий фінал. Сьома кінцівка дозволила гравцям перемогти суперкомп'ютер AM і почати тераформувати Землю, щоб знову зробити її придатною для життя. Проте Елісон завжди чітко заявляв, що хоче, аби гру було неможливо виграти, і віддає перевагу іншим шести фіналам. Усі вони є лише насправді різними відтінками депресії і набагато ближче до похмурої розв'язки роману. Як правило, якщо гра змушує вас докладати багато зусиль заради щасливого фіналу, то саме він і стане каноном. Правильно? Можливо і так, однак не у випадку з Метро 2033. У поганому фіналі, який переживає більшість гравців, протагоніст Артем дозволяє здійснити ракетний удар, який знищує кубло чорних і, схоже, знищує їх самих. Однак так званий просвітлений фінал, який можна отримати, здійснюючи певні моральні вчинки впродовж гри, ну, наприклад, не вбиваючи людей, роздаючи боєприпаси, вислуховуючи розмови NPC, цей фінал передбачає, що Артем в останню хвилину знешкодить ракетну установку і відмовиться знищувати чорних. Однак такий гарний фінал виявляється насправді неправильним, оскільки у наступній грі Metro Last Light ми дізнаємося, що Артем дійсно випустив ракети. Враховуючи, що це також фінал оригінального роману Метро 2033, цілком логічно, що він став каноном у іграх, і цьому не завадить навіть те, що багато людей приклали чимало зусиль для отримання хеппі-енду і від канонічного фіналу можуть відчути себе трохи незадоволеними. Друзі, якщо ви додивились відео до цього моменту, я хочу подякувати вам і попрошу вас підтримати його вподобайками і за бажанням підписатись на канал. Це найкраща мотивація для мене робити якісний цікавий контент для вас. Також не забувайте підписуватись на усі соцмережі, посилання є у описі під відео. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.